До нас підійшли двоє молодих хлопців, які вигулювали собаку та повідомили, що молодий чоловік вчинив крадіжку з магазину. Негайно були прийняті міри. Даного молодого чоловіка затримали, на якого вказали свідки. Він спокійно йшов вулицею і навіть не здогадувався, що його затримають. При ньому були кошти, скриньки. Скриньку він викинув в будинку, в якому знаходиться магазин. Встановлюється причетність вказаного громадянина до п'яти подібних кримінальних правопорушень, які були вчинені на території міста Рівного.
Якби, ну, для чого я зробив, я просто зараз в даний час не працюю. Якось, не знаю, як якесь помутнення зайшло в голову. І наважився, якби, ну, на такий злочин. Ну, я витрачав на що, на їду витрачав теж, ну, на випивку витрачав теж. Коли втікаючи з магазину, якби, щоб не привертати увагу з коробкою, кидав, бувало, в кусти і убігав, а потім через деякий час повертався подивитися, чи є. Мені соромно, я вибачаюсь в тих, в кого я, в тих дітей, які хворі, я вибачаюсь. Я знаю, що, ну, в моєму вчинку нема виправдання ніякого. А якщо можуть вибачити мене.